Рада вітати вас на своєму каналі. Отже, сьогодні ми готуємо з вами меренговий рулет. У абсолютно суху чашу збивальної машини і знежирену виливаємо білки, бажано, щоб вони були кімнатної температури. Додаємо дрібку солі і збиваємо на малих обертах до стану такої певної піни. Поступово, не відразу, додаємо цукрову пудру, можна напополам з'єднати її з цукром. Можна використовувати саму пудру, щоб не було в нас гранулок нерозчинених цукру. І збиваємо у пишну глянцеву масу. Отже, маса набула такого стійкого глянцевого стану. Коли її перевертаєш, вона тримається і не падає. Тож тепер додаємо кукурудзний крохмаль і перемішуємо до однорідного стану. Акуратно і недовго, приблизно 10 секунд, щоб не сіла маса. Тепер викладаємо на лист, застелений пергаментним папером. Лист у мене приблизно 25 на 30 см. Викладаємо і акуратно розрівньовуємо по всій поверхні. При скручуванні це у нас буде верх рулету, тому намагаємось, щоб поверхня була в нас рівна. Поверхню маси білкової посипаємо мигдалевими пластівцями і випікаємо в духовці при температурі 140-150 градусів 20-25 хвилин, в залежності від вашої духовки, до світло-кремового стану, щоб не перепекти. Меренговий корж готовий, він набув такого кремового Пудру. Тож, виключаємо духовку і даємо йому охолонуть буквально хвилин 10-15. Вихоловший рулет накриваємо пергаментною бумагою і перевертаємо, знімаємо з листа пергамент нижній і залишаємо до повного вистигання. І поки вихолоняє корж, готуємо начинку. Для приготування начинки до сиру маскарпоне, або якщо у вас є інший якийсь вершковий сир, додаємо цукрову пудру і збиваємо до однорідної пишної маси. Окремо збиваємо вершки до густої маси, але бажано не перебити, щоб не перетворилися в масло. Збитий вершковий сир з'єднуємо із сметаною до однорідності. Крем наш готовий. На повністю охолоджений корж наносимо крем, розмазуємо його по всій поверхні рівномірно. Трішки залишила наверх на оздоблення. І тепер поверх крему кладемо фрукти. Фрукти кладемо за вашим бажанням. Можна полуницю, в мене малина. І тепер за допомогою пергаменту, на якому лежить у нас рулет, скручуємо, притискаючи його, акуратно скручуємо у рулет. Поверхню рулету прикрашаємо розанчиками, кладемо малину. Готовий рулет ставимо в холодильник для настоювання на 1-2 години. І смакуємо. Тож підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки і до зустрічі!